Тема лекції «Медицина сімнадцятого-вісімнадцятого століть у Франції, Італії та Росії». У Франції хірурги вважались лише допоміжними працівниками. Навіть тих, хто закінчив хірургічну школу, не вважали лікарями. Основна маса хірургів навчалась в майстернях цирульників. Завдяки постійним війнам виникла потреба в хірургах, і у тисяча сімсот тридцять першому році в Парижі відкрили спеціальну вищу школу, яку називали Академією. А у тисяча сімсот сорок п'ятому році хірургічну академію було прирівняно до медичного факультету університету. У ці ж роки самостійним стало зуболікування. У Франції офіційно було введено звання дантиста, яке присвоювалось після складання відповідного іспиту. Видатним хірургом і зубним лікарем був П'єр Фошар. Він був винахідником штучних зубів зі штифтами, пломбування зубів золотою, свинцевою і олов'яною фольгою. Мутон почав виготовляти золоті коронки, а Пфафф описав воскові зліпки щелеп для відливання зубних протезів. У вісімнадцятому столітті в медицині відбувалася запекла боротьба між матеріалізмом та ідеалізмом. Представниками матеріалістичного напрямку були такі лікарі, як Ламетрі, Марі Біша, Рене Лаеннек та інші. Жульєн Ламетрі – французький лікар, філософ, письменник. Медичну та філософську освіту здобув у Паризькому університеті. Ще студентом розумів, що в інших країнах теорія і практика пішли далеко вперед. Повноцінним лікарем, як вважав Ламетрі, можна стати лише ознайомившись із найновішими закордонними медичними науковими досягненнями. Він застосовував у медицині термометр та лупу, далеко просунув вперед практичну медицину. Його вважають творцем першої наукової клініки. У Франції викладання на медичних факультетах перебувало під впливом середньовічних словесно-схоластичних методів. Майбутніх лікарів змушували черпати знання переважно з медичних праць багатовікової давнини. Рішуча боротьба з таким сумним станом вітчизняної медицини – ось чого почав Ламетрі.
Вже в перший рік лікарської діяльності Ламетрі видав систему пана Германа Бургаве стосовно венеричних недуг, додавши до цієї праці розмірковування перекладача про походження природи та лікування цих недуг. У своїй праці «Міркування стосовно практичної медицини» Ламетрі дав опис понад ста історій хвороб зі спостереженням за перебігом різних хвороб та наслідків після застосування лікувальних засобів. Авторитет лікаря швидко зростав. Про нього як досвідченого лікаря-вченого знала вся Франція. Він брав участь у битвах як військовий лікар, видав близько тридцяти своїх творів, переклав шість праць Бургаве. Також він відомий своєю книгою «Людина-машина», в якій він порівняв людину із механізмом. У тисяча сімсот сімдесят сьомому році Антуан Лоран Лавуазьє, засновник сучасної хімії, дослідив і показав, що при диханні поглинається кисень і утворюється вуглекислий газ. Він є одним із засновників термохімії. тисяча сімсот вісімдесят дев'ятого року Лавуазьє опублікував підручник «Елементарний курс хімії», який став першим підручником нової хімії. У цей період були спроби використання хімії для діагностики. Вчення лікаря Самуеля Ганемана вважалось початком гомеопатії. Марі Біша намагався шляхом наполегливих дослідів встановити певні положення, закони, за якими відбуваються фізіологічні явища. Він звернув увагу на існування взаємного зв'язку функцій організму. Леопольд Ауенбруггер винайшов перкусію та опублікував працю під назвою «Новий винахід: через перкусію грудної клітки людини виявити ознаки прихованих внутрішніх хвороб». Рене Лаеннек, використовуючи перкусію при дослідженні органів грудної клітки, доповнив її ще вислуховуванням вухом, а пізніше стетоскопом, який він сам винайшов та зробив. Видав свою працю «Трактат про безпосередню аускультацію», описав клініку перитоніту, цирозу печінки. Лаеннек відкрив аускультацію і дав патологоанатомічне пояснення ознак, які можна виявити за допомогою цього методу.
Чималий внесок в розвиток медицини сімнадцятого-вісімнадцятого століть зробили італійські вчені. Галілео Галілей – великий італійський астроном, математик, фізик, механік, філософ, винахідник. Він винайшов прилад для визначення сили пульсації артерії, гігроскоп для визначення вологості повітря, перший термометр, телескоп та багато чого іншого. Марчелло Мальпігі – італійський лікар, анатом, натураліст. Вважається батьком мікроскопічної анатомії, гістології, фізіології, ембріології у медичній практиці. У трактаті про анатомічне дослідження легень перший описав капілярний кровообіг. Довів, що жовч виробляється не в жовчному міхурі, а у печінці. За допомогою мікроскопа відкрив клубочки нирок, тільця селезінки, а також сечові трубочки, тобто канальці. Мальпігі належить відкриття смакових сосочків язика, пігментного шару шкіри у хребетних, дотикових тілець у шкіри, в назвах яких увічнено ім'я дослідника. Також він відкрив клітинну будову рослин. Був першим дослідником, який описав еритроцити, визначив склад формених елементів крові при мікроскопічному дослідженні крові. Він першим зробив припущення, що гіпоталамус є залозою. Джованні Батіста Морганьї – італійський лікар, анатом і хірург. Один з основоположників патологічної анатомії. В дев'ятнадцять років здобув ступінь доктора філософії та доктора медицини. Знаменитим став після виступу з доповіддю про свої відкриття в анатомії гортані, органів розмноження і великих судин. Йому належить також відкриття анатомічних подробиць у щитоподібній залозі, у черепних кістках та у багатьох інших органах. Його шеститомна праця про місце знаходження і причини хвороб, виявлених анатомом, поклала початок патологічній анатомії, тобто анатомії, яка описує не здорові, а хворі органи. За свої відкриття Морганьї отримав почесні дипломи Академії наук Берліна, Лондона, Парижа, Петербурга. Бернардино Ромацціні – італійський вчений, лікар, основоположник гігієни, праці та професійної патології. Його девізом було «набагато краще попередити недугу, аніж лікувати її», подібно до того, як краще завчасно випередити бурю і врятуватися від неї, ніж застати її в дорозі.
Багаторічна практична діяльність, виняткова спостережливість та глибина наукового мислення дали змогу лікареві-вченому закласти основи професійної патології та професійної гігієни. Він започаткував промислову патологію. Академік Віденської академії наук професор Ромацціні протягом багатьох років вивчав працю робітників різних професій, спостерігаючи за ними в шахтах, майстернях, кузнях. Результати своїх досліджень він узагальнив у праці «Міркування про недуги ремісників», де описав дуже багато професійних захворювань. Ромацціні також вивчав проблеми довголіття, здоров'я і захворювання окремих груп населення. Становлення та розвиток сестринської справи в Росії починається з епохи Івана Грозного. Стоглавий собор у тисяча п'ятсот п'ятдесят першому році прийняв рішення про організацію державного піклування про хворих, немічних та калік. Догляд в притулках здійснювався особами, які не мали жодної медичної підготовки. На початку вісімнадцятого століття в Росії з'являються перші повивальні бабки, тобто акушерки, які пройшли підготовку за кордоном. Петро Перший, організовуючи регулярну армію, приділяв увагу також організації медичної справи. У тисяча сімсот шостому році видано указ про відкриття вільних аптек, що замінили зелені ряди на базарах. тисяча сімсот двадцять четвертого року засновано Академію наук, де було відділення медичних наук. При Петрі Першому почали відкриватися спеціальні установи – госпіталі, де доглядали покинутих дітей. Поки не вистачало своїх лікарів, запрошували іноземців, посилали за державний кошт студентів у Падуанський університет. Згодом готували лікарів в Росії. Для цього в тисяча сімсот сьомому році збудовано в Москві госпіталь, при якому відкрито школу для підготовки лікарів. Пізніше госпітальні школи були засновані в Петербурзі, Кронштадті та інших містах. У тисяча сімсот сороковому році був покладений початок підготовці в медико-хірургічних школах підлікарів із солдатських дітей, які вміли читати та писати.
вісімнадцять років директором медичної канцелярії був Павло Кондоїді. З його директорством підготовка лікарів вдосконалювалась. Він ввів у школах посади професорів, увів у програму курацію хворих учнями з участю їх в операціях, заснував першу медичну бібліотеку. У тисяча сімсот шістдесят другому році вийшов у світ перший російський підручник для бабок-повитух. У тисяча сімсот вісімдесят п'ятому році був відкритий повивальний інститут в Петербурзі для професійної підготовки бабок-повитух. У кінці вісімнадцятого століття відбувається чіткий поділ медичної освіти на лікарську та підлікарську, тобто фельдшерську. Найпершим російським професором в госпітальних школах був син селянина Щепкін, лікар-хірург, анатом, ботанік, фармаколог. З медициною почав знайомитись в тисяча сімсот сорок восьмому році в Болонському університеті. У тисяча сімсот шістдесят другому році став першим російським професором госпітальної школи при Московському сухопутному шпиталі. Він викладав анатомію, хірургію, клінічну медицину та фармакологію. Щепкін запропонував створити при шпиталі групу аптекарських учнів, тобто першу фармацевтичну школу, але не отримав дозволу від медичної колегії. У жовтні тисяча сімсот шістдесят четвертого року вперше в Росії почав читати лекції з анатомії та хірургії російською мовою. У вісімнадцятому столітті більшість російських монастирів процвітала, збагачувалась, і це дозволяло будувати при монастирях богадільні та невеликі будинки для хворих, тобто лікарні. Велику допомогу в утворенні таких будинків надав патріарх Нікон. В слові о приютах він запропонував створити громаду милосердя, члени якої б займались благодійністю. Зі вступом на трон династії Романових милосердям і благодійністю почали займатися знатні світські феодали. Першим імператором з династії Романових був Петро Перший. У тисяча шістсот п'ятдесятому році дворянин Ртіщев на території Андріївського монастиря відкрив притулок для бідних, п'яних, убогих, де працювали лікарі та навіть доктор. Це була перша міська лікарня. У період правлення Олексія Михайловича, другого російського царя з династії Романових, держава вперше почала проявляти турботу про скалічених похилого віку воїнів.
До початку вісімнадцятого століття відноситься поділ медичного персоналу на три категорії – доктор, аптекарь и лекарь, потому что доктор совет дает и приказывает, а сам тому не искусен. А лекарь прикладывает и лекарством лечит, а сам не научен, а аптекарь у них обоих повар. З тисяча сімсот п'ятнадцятого року у виховних будинках, які були створені спеціальним наказом Петра Першого, повинні були служити жінки, в обов'язок яких входив і догляд за хворими дітьми. У тисяча сімсот двадцять другому році Петровський наказ приписував богадільням презрівать сліпих, увечных, дряхлых, престарелых, не могущих работать. Медична колегія в тисяча сімсот двадцять восьмому році ввела посадові одиниці жінкам для догляду за хворими. Кількість робітниць визначалась характером і тяжкістю захворювань. У перші роки Катерининського правління утримання богаділень, інвалідських будинків було покладено на економічну колегію. У тисяча сімсот шістдесят четвертому році відкривається Московський виховний будинок, у майбутньому це будинок охорони немовлят. Це була державна установа. Одночасно був відкритий Московський пологовий госпіталь, в якому знаходили притулок вагітні жінки з бідних прошарків населення. У середині вісімнадцятого століття жіночий догляд за хворими почав здійснюватись і в цивільних лікарнях. На роботу приймались дружини та вдови солдат. Отже, в період десятого-вісімнадцятого століть у світських лікарнях Росії не було спеціальних сестер по догляду за хворими, що дає підстави вважати початком наступного етапу розвитку сестринської справи в Росії тисяча вісімсот третій рік, коли в Москві та Петербурзі відкрились так звані вдов'ї дома для утримання вдів воїнів, які загинули, а також бідних вдів дрібних чиновників державних установ. Між тим, в сімнадцятому столітті вже чітко визначаються два інших типи медичних працівників – це фельдшери та баби-повитухи, яких віднесли пізніше до категорії середнього медичного персоналу разом з медичними сестрами. З цього часу починається їхня професійна підготовка. На сьогодні у мене все. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі та не перемикайтесь, тому що далі буде.